На базі Черкаського територіального центру надання соціальної допомоги функціонує безкоштовний магазин вживаного одягу «Соціальний бутіЧек». У ньому люди можуть отримати вживані речі в хорошому стані. Натомість черкасці, які готові поділитися своїми речами, можуть приносити їх на одну з чотирьох локацій у місті. Детальніше про ініціативу далі у сюжеті. Директор територіального центру Андрій Сегеда розповів, що отримати вживані речі можуть малозабезпечені громадяни, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю та люди літнього віку. Скористатися послугами можна у корпусі відділення номер два по вулиці Святослава Хороброго, сім дріб п'ять, колишня Гвардійська. Долучитися до збору речей може кожен. Містяни, що мають речі, якими вже не користуються, можуть віддати їх тим, хто цього потребує.
Зараз баки знаходяться біля двох приміщень територіального центру. Це вулиця Праведниці Шулежко, тринадцять А та вулиця Святослава Хороброго, бувша Гвардійська, сім дроб один. Також їх можна знайти біля будинку Жужоми сім та по вулиці Шевченка, триста п'ятдесят два, це напроти департаменту соцполітики.
Важливо, що речі, передані для соціального бутічека, мають бути в гарному стані, адже цей одяг чи взуття передають іншим людям.
Це одяг вживаний наших черкащан. У нас по місту є контейнери для вживаного одягу, і люди туди приносять, кидають. Я хочу сказати, що треба, щоб речі були у пакетах, охайні. О, і дуже дякую цим людям, які так приносять. Тому що деякі люди не розуміють, що це не сміттєві баки, о, а контейнери для одягу, ну, в які повинні бути в належному стані.
Проте, зі слів Андрія Сегеди, близько третини речей все ж не підходять, тому частину використовують для плетіння сіток.
Ми або здаємо його на вторинну переробку, або якщо він зараз підходить по кольорах, у нас і тут, і на вулиці Подолинського діють активісти, волонтери, які плетуть маскувальні сітки.
Іван – один з відвідувачів територіального центру. Він з родиною вже вдруге вимушено переїжджає у Черкаси. Вперше чоловік приїхав зі Слов'янська у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді погостювали тут трошки більше місяця. Цього разу ситуація складніша. Завдяки роботі центру та небайдужим черкасцям почуваються майже як вдома.
Ми вже тут другий, другий раз, в чотирнадцятому році ми ховалися, сорок, сорок днів тут були. Тоді ж окупований був Слов'янськ. Ну, а зараз по- по-другому. Я не хочу, так сказати, принижувати і перебільшувати, тому що я не, нельзя, не, не можна перебільшити цю роботу, тому що я бачу ж тут, хто сюди ходить, хто звертається, які діти ходять, які е, люди у, у віці. Мені е, хотілося б сказати дякую всім, всім людям, всім, які б приходиш, просто якесь питання, звернешся, всі люб'язні, такі чуйні люди.
Пані Люба також переселенка, приїхала з Бахмутського району. Жінка розповідає, що у центрі соціальної допомоги знайшла відраду. Тут вона має можливість відволіктись.
Щоб якось себе відволікти від тих поганих спогадів, Мені добрі люди підсказали сюди прийти. І я тут зустріла добрих друзів. Тут мені все подобається. От я сюди прийду, тут учать мотанки мотати, всякі обереги делать. Приходжу від селя, у мене настрій піднімається, я забуваю за свою біду, хоч на деякий час, але забуваю.
Крім того, для відвідувачів центру проводять уроки інформатики, англійського, вокалу, хореографії, лікувальної фізкультури, сеанси сольової кімнати та багато іншого. Але пані Люба все ж сумує за домівкою, сподівається повернутись.
Тільки жди і прости, що покинула. То якби ж це не клята війна, я б з тобою, моя рідна хата, так до віку у щасті б жила.
Допомогти територіальному центру та людям, які цього потребують, може кожен з нас. І лише згуртувавшись, ми переможемо. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».